Hello everybody! Welcome back to my channel English for Kids Online. І так, у нас сьогодні на огляді 14 тема Out and About нашого зошита до підручника Prepare for Ukraine 5 клас, зошит авторів Косован Вітушинська. І так, 14 тема, ми з вами розглянемо сторінки 64, 65, 6, 7, ну і page 68. Також сюди у нас долучимо Museums Around the World. Поговоримо про музеї навколо світу. So, out and about. One. Vocabulary. So, find, circle and write 12 names of transport. Треба знайти 12 назв транспорту. Окей, car ми вже бачимо. Bus. Underground. Метро. Так. Taxi. Coach. Автобус, так? Великий. Okay, the next one. Plane. Train. Tram. Потяг, цей трамвай. Так, тролейбус десь має бути. А ось він, trolleybus. Trolleybus. Так. Так, funicular. Фунікулер. Канатна дорога, так? Funicular. Bike, велосипед. Boat, човен. Так, ну, здається, ми вже все знайшли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Окей, good. Так, ну а зараз підписуємо, що this is a car, це у нас машина. This is a taxi, таксі. Окей, bike, велосипед, boat, Корабель, ну або великий човен, так? Далі у нас що йде? Plane, літак. Так, це, мабуть, буде bus, як маршрутка. This is a trolley bus. Автобус. Tram, трамвай. Coach. Coach – це цей великий автобус далекого спрямування, да, той, що їздить між містами, наприклад, або між навіть країнами, так? Далі, оце у нас, мабуть, underground, бо з тунеля виїздить, так? Це у нас funicular, фунікулер, funicular, ну і остання train, потяг. Угу. Good. Отже, ми з вами зробили повністю vocabulary. Переходьмо далі. І так, circle the correct variant, page 65. Нам треба обрати правильний сполучник. I have got one sister and two brothers. У мене одна сестричка і два братики. I called Anne, but she didn't answer. Я дзвонив, мабуть, так, ну, Anne, але вона не відповіла. How do you get to school? By bus or by tram? Як ти добираєшся до школи? Автобусом чи трамваєм? I want to be a doctor because I like to help sick people. Я хочу стати лікарем, тому що я люблю допомагати хворим людям. You can go to the cinema. You can visit your aunt. What would you like to do? Ти можеш поїхати до кінотеатру або відвідати свою тітоньку, да? Що б ти зробив? Так. Шосте. I like traveling and taking pictures. Я люблю подорожувати і фотографувати. She usually eats at home because she likes cooking. Вона зазвичай готує, їсть вдома, тому що вона любить готувати. І останнє. He can sing, but he can't dance. Він вміє співати, але не вміє танцювати. Good. Ми повністю виконали з вами вправу другу на сполучники, на вживання їх. Task 3. Write the sentences with and, but, or, because as in the example. Отже, у нас є два речення, нам треба їх переписати, поєднавши. Наприклад, we want to go to the show. Ми хочемо піти на шоу. There aren't any seats left. Але не залишилося місць. We want to go to the show, but there aren't any seats left. Ми хочемо піти на шоу, але не залишилося місць. Наступне. I like tea, I like coffee. Я люблю чай, я люблю каву. I like tea and coffee. Я люблю чай і каву. I can't bring this box because it's too heavy. Перепишіть тільки другу частину речення з малої букви ж почніть. І так, I can't bring this box because it's too heavy. Ми поєднали дві частинки речення в одне речення з допомогою слова because. Я не можу принести цю коробку, тому що вона занадто важка. She has a bike, she doesn't have a car. У неї є велосипед, але немає машини. Ой, ну да, машини. Кому поставимо перед but. Okay, so she has a bike, but she doesn't have a car. Вона має велосипед, але не має машини. Can we have a picnic or go to the cinema? Okay, so can we have a picnic or go to the cinema? Чи можемо ми пікнік зробити або піти до кінотеатру? Good. Записали. І так, 65-та сторінка також огляд на неї є. The next one. Four. Fill in the blanks. Page 66. Нам треба підставити пропущені слова. Hello, Bob. Привіт, Боб. Hi, Mary. How are you? Привіт, Мері, як справи? <clears throat> Fine, thanks, and you? Гаразд, а у тебе? I'm okay. У мене все гаразд. Так, або можна сказати <clears throat> I'm great. Ну добре, давайте поки що пропустимо тут. Shall we meet on Friday evening? Чому б нам не зустрітися у п'ятницю ввечері? I'd like to go to the cinema. Я хотіла б піти до кінотеатру. Oh, sorry. О, вибач. I can't go on Friday. Я не можу піти у п'ятницю, but evening is okay. But Saturday evening, yes? Але суботній вечір підходить. Окей, that's так. Great for me too, мабуть. Ну добре, great.
That's okay for me too. Це гаразд для мене також. Great, there is a new film on. Зараз іде новий фільм. I'd like to watch, to see it. Да, я хотів би його подивитися. The film starts at 7:30. Фільм починається о пів на восьму. Let's meet. Давай зустрінемося. Зустрінемося at the cinema at 7:15. Зустрінемося біля кінотеатру о чверть на восьму. Inside or outside? Всередині чи на вулиці? Outside. See you then. Побачимо тебе там. Bye, Mary. До зустрічі, Мері. Bye, до зустрічі. Може, тут тоді I'm great. Угу. Я думала, окей. Треба буде. Все, і підставили до діалогу пропущені слова. Good. Task 5. Complete the sentences. Use let's or shall we and the following words. З let's ми починаємо ті речення, які закінчуються крапкою. Так? З shall we ми починаємо питальні речення. Обидві конструкції є пропозиціями. For example, so shall we meet at 9 o'clock? Чи не зустрілися б нам о 9 годині? Окей. Let's visit our grandparents tomorrow. Зустріньмо наших, ну, тобто відвідаємо, да, нашого дідуся і бабусю завтра. Далі, a restaurant this evening. Shall we go? Чи не сходити б нам? Shall we go? Ні, стоп. Go to a restaurant this evening. Чи не сходити б нам до ресторанчика? Далі, let's meet with Jane and Mike this afternoon. Зустріньмося, так? Let's meet. Зустрінемося з Джейн та Майком сьогодні вдень. <clears throat> Так. Shall we see this new film? Shall we? Чи не подивитися б нам цей новий фільм? Shall we see? Так, і остання let's go shopping. Так, тут десь помилка в мене, зараз хвилиночку. Let's go shopping. Let's go out. Ось так от. Let's go out. Тому що вже у нас meet є. Отже, тут буде let's go out. Let's go out. Прогуляємося з Джейн та Майком в день. Ну і шосте, ходімо за покупками, так? Заклик до дії. На цьому сторінка 66 також у нас опрацьована.
Переходьмо до наступної сторінки Exercise 6, so task A and B, page 67. Okay, unscramble the sentences. Нам треба поставити частинки речення у правильному порядку, так? Тобто слова в реченні, щоб утворити правильне висловлювання. І так, I'm fine, thanks. Все гаразд, дякую. Let's go to the swimming pool then. Ходімо тоді до басейну. Let's go to the swimming pool then. Тоді ходімо до басейну. Далі. Shall we call Maggie? Shall we call Maggie to go with us? Чи не подзвонити б нам Мегі піти з нами, да? Або позвати її. Далі, shall we go shopping tomorrow afternoon? Shall we go shopping tomorrow afternoon? І останнє. Let's meet outside the shopping center at 2 o'clock. Let's meet outside the shopping center at 2 o'clock. Зустрінемося біля торгового центру о другій годині дня. Good. And now let's complete the dialogue with the sentences from exercise 6A. А тепер ті речення треба підставити до нашого діалогу, да? Hi, Brenda, how are you doing? Привіт, Бренда, як справи? Hi, Annie. I'm fine, thanks, and you? I'm great. Так. Shall we go shopping tomorrow afternoon? А чи не сходити б нам на шопінг завтра? Nice idea. There is a sale on at the shopping center. Гарна ідея. Розпродаж у торговому центрі. Shall we call Maggie to go with us?
Чи не позвати нам з собою Мегі? Yes, sure, she likes going shopping. Так, звичайно, вона любить ходити на шопінг. Shall we meet at 2:30, inside or outside? Чи не зустрітися б нам о пів на третю, всередині чи зовні? Let's meet outside the shopping center at 2 o'clock. Зустрінемося біля торгового центру о другій. Okay, see you then. Гаразд, побачимося. Там, да? Let's go to the swimming pool then. А після того ходімо до басейну. Sorry, but I can't swim. Вибач, але я не вмію плавати. I can teach you. Let's try. Я зможу тебе навчити. Так, спробуймо. Good. Отже, ми підставили. So we have completed the dialogue with the sentences from exercise 6A. І так, на цьому огляд юніту ми завершили, і лише залишається у нас culture. Museums around the world. Музей навколо світу. І так, page 68. Match the parts of the sentences. Так, match the parts of the phrases, вибачте. Поєднайте частинки фраз. І так, to play hockey – грати в хокей. Do experiments – ставити експерименти. Ride a horse – кататися на конях. Visit the museum – відвідати музей. Answer questions – відповідати на питання. Write three sentences. Напишіть три речення. Use any of the phrases from exercise 1A. Okay, so scientists, науковці, do lots of experiments. Науковці виконують багато експериментів, роблять, так? My sister is fond of riding a horse. Моя сестричка любить кататись на конях. Далі. Угу. Our teacher always answers different questions. Отак, хай буде different questions. Наш вчитель завжди відповідає на різні питання. Окей.
And task 2. Listen, Pupil's book, pages 88-89 and match the children with the information about them. І так, у нас є четверо дітей: Карен, Джеймс, Тетяна і Бет. Нам треба послухати аудіювання і написати, про кого ця історія. Ну, і перше, is from Ukraine, отже, Тетяна з України. Is from Canada. Треба розібратися, хто <clears throat> із Канади. Who lives in Cambridge, хто живе в Кембриджі. Who loves sport, хто любить спорт. Who loves science, хто любить природу, природничий цикл наук. Who likes riding a horse, хто любить кататись на конях. Who likes Questacon Museum, хто любить музей Questacon. Who loves learning about animals, хто любить вивчати щось, дізнаватися про тварин. Who loves Ukrainian history and culture, хто любить українську історію, культуру, ну, можливо, Тетяна. So, who likes visiting the Hockey Hall of Fame Museum, хто любить відвідувати музей слави хокейної. Who likes playing air hockey with the robot, хто любить грати в повітряний хокей з роботом. And finally, who likes visiting the Natural History Museum? Хто любить відвідувати музей, природничий музей історії, музей Natural History, природничої історії. Окей, good. Ну, давайте послухаємо.
Hello. My name's Beth and I live in a city called Cambridge. But my favourite museum isn't in Cambridge. It's in London, the capital city of England. The Natural History Museum is a museum all about the natural world. It explains things about plants and animals. It's a beautiful museum. The outside of the museum is also about the natural world. You can see animals and plants on the walls. I really like this museum because I love animals and I like learning about animals. Some of the animals in the Natural History Museum are extinct. Extinct means there are no more of these animals alive in the world. For example, there are no dinosaurs anywhere in the world now. My favourite activity at the Natural History Museum is the dinosaur trail. You walk around and you get to see life-size dinosaurs. They're only models, of course, but they move and they roar.
And do you know what? You don't have to pay money to go to the Natural History Museum. That's right. It's free. Anyone can visit. Isn't that great? Now, has anyone got any questions?
I'm from Canada. My favorite museum in Canada is the Hockey Hall of Fame. It's a museum about ice hockey. Ice hockey is Canada's national winter sport. The museum is in Toronto. I really like this museum because I love sport. My favorite thing is shootout. You play ice hockey with a famous hockey player. It isn't a real person. It's the size of an adult and it's on a computer. It's cool.
I'm James. I'm from Australia. My favourite museum in Australia is Questacon. It's a museum about science and technology. Questacon is in Canberra, the capital city of Australia. I like this museum because I love science. You can do experiments. But my favourite activity is robot hockey. You can play air hockey. You play against a robot. It's awesome.
I'm Tatiana, and I'm from Ukraine. My favorite museum in Ukraine is the National Museum of Folk Architecture and Life, or the Pyrohiv Open Air Museum. The museum is in Kyiv. I like this museum because I love Ukrainian history and culture. There are a lot of old buildings from different regions of Ukraine. When you visit the museum, the guides can answer questions about Ukrainian traditional homes. You can even ride a horse there. That's my favorite activity.
Окей, отже, ми розписали. So, Tatiana is from Ukraine, she likes riding a horse and she loves Ukrainian history and culture. James loves science. He likes Questacon Museum and he likes playing air hockey with a robot.
Так. Karen is from Canada. <clears throat> She loves sports and she likes visiting the Hockey Hall of Fame Museum. And finally, Beth. <clears throat> Ми з неї починали слухати, тому що там різні аудіювання. So, Beth lives in Cambridge, so she loves learning about animals and she likes visiting the Natural History Museum. Ось така у нас була подорож до музеїв навколо світу. Page 68. На цьому огляд тему 14 Out and About завершено. Зустрічаємося. Наступна тема у нас буде Unit 15. What shall I wear? Що мені одягнути? Говоритимемо про одяг. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку. Ну і також запрошую вас, друзі, долучитися до нашого телеграм-каналу English Webinars. Там ми обмінюємося інформацією з вивчення англійської мови. У нас є багато вікторин, кожного дня у нас є там поповнення у запасі, так би мовити, <clears throat> вікторин. Ну і, звичайно, ми проводимо благодійні заняття. Що це означає? Ми збираємо кошти цими заняттями на підтримку військових. Тому, будь ласка, долучайтеся, навчаємося і допомагаємо таким чином. До зустрічі! Детальна інформація про телеграм-канал є в описі під цим відео. See you!